Друзі, всім привіт! Літо двадцять двадцять п'ять, показую, що сталося з ліліями, запитували після морозів. Ну, ось ці звичайні помаранчеві, з ні-, з ними нібито нічого. Але все, все одно всі лілії з отаким листям. Ось таке листя, я не знаю, що це. Всі абсолютно. І дуже багато повідвалювалось. Ось це червона і там далі рожева, вони в мене були посаджені тільки на морозів. А все, що сиділо в землі, хворіло, відвалювалось, бачите, і ось воно, оп, ось таких дуже багато. Я не знаю, вплинуло це морози чи ні, але після морозів листя було, нібито я його з морозильної камери витягнула. Ну, а в цілому ось такий от сад з квітів біля нашого О С Б Б.